З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «Самопоміч». Вітаю вас! Сьогодні у програмі «Свіжа спокуса. Чим загрожує споживання ранніх овочів». Шевченко очима наймолодших. Школярі розповіли про дитинство Кобзаря. В єдності сила. Мешканці згуртувалися задля створення ОСББ. Прилавки львівських ринків та супермаркетів майорять свіжими овочами. Однак за гарним виглядом та яскравими кольорами може приховуватися реальна загроза. У нашому наступному сюжеті дізнайтеся, як вберегти свій організм від нітратів та пестицидів.
Молоді огірки та помідори, зелена цибуля, ранні редиска і капуста. Око тішиться палітрою кольорів на прилавках, а руки самі тягнуться до гаманця або придбати свіжі овочі до столу. Втім, чи варто піддаватися весняній спокусі? Адже медики в один голос стверджують, перегодовані нітратами ранні тепличні овочі можуть призвести до отруєння.
Кожен овоч і фрукт має свій сезон, в принципі. Але промисловість наша, не промисловість, виробництво наше розвивається, тому вирощують більше зараз овочів і фруктів в парникових умовах. Це не означає, що коли вирощений овоч і фрукт в парникових умовах, що це є отруйний овоч і фрукт і погано впливає на організм. Але все ж таки це залежить від людей, які вирощують ці овочі і фрукти.
Ось ця пані вже 40 років вирощує та продає городину на одному з львівських ринків. Жінка запевняє, що на свої грядки не сипле жодної хімії.
Ну, я знаю, воно може і запах має, якщо чесно. Ну, взяти свою, наприклад, редиску, що вона не кропина, то є зовсім інакше. О, а таке то воно може і має запах, я де знаю. Я таке не, я не вживаю того.
Попри застереження лікарів, покупців біля прилавків з овочами та ранньою полуницею таки вистачає.
Я стараюсь вибирати взагалі продукти якісні. Поки що, Богу дякувати, не траплялося. Маю інтуїцію, чуйку, так що не переживаю. Якщо ми настроєні на те, що станеться зле, станеться зле. Тому, що ми думаємо, то ми відчуваємо і то виходить.
Все-таки є ті, які ще не готові купляти свіжі овочі в травневу пору.
Ні, ще заскоро. Багато сипані, трохи пізніше.
Ні.
Такі ранні я не вживаю. Я вважаю, що треба трошки почекати, коли менше буде хімії в них. Я просто по часу, коли вже появляється, ну, там десь по городах і так далі, тоді вже можна спокійно купувати.
Привабливий вигляд та яскравий колір не завжди гарантують натуральність продукту. Втім, якщо все ж хочеться поласувати свіжими овочами, то дотримуйтесь простих порад, які допоможуть вберегти ваш організм від отруєння. Капусту слід очистити від верхніх листочків і в жодному випадку не їсти качан. Там сконцентровано найбільше шкідливих речовин. Огірки та редиску також не завадить очистити від шкірки. Цікаво, що томати, болгарський перець, баклажани та кабачки створюють нітратні запаси біля плодоніжки, а цибуля біля кореня. Тож зрізайте їх з запасом.
В шкірці найбільше збирається отих нітратів, які впливають на організм негативно. Все ж таки, от візьмемо помідор, помідор все ж таки краще шкірку чистити і до салатів, і коли вживаємо, тому що шкірка сама по собі помідорів, вона важко дуже перетравлюється кишково-шлунковим трактом. Огірки також бажано, тому що там в огірках не тільки в шкірці, але в верхній частині огірка і в нижній частині огірка найбільше збирається у тих хімічних речовин.
Як-не-як краще з'їсти менше, аніж отруїтися. Не забувайте відстоювати овочі в холодній воді та обробити окропом. Та головне пам'ятайте, якщо відчуєте недомагання, в першу чергу потрібно в великій кількості вжити рідини та звернутися до лікаря, адже самолікування може зашкодити вашому здоров'ю.
Гуртом не тільки батька легше бити, але й вирішувати комунальні проблеми. Тому власники квартир у новій багатоповерхівці зібралися разом з юристами самопомочі, аби обговорити створення нового ОСББ.
До громадського об'єднання «САМОПОМІЧ» звернулася ініціативна група мешканців новозбудованого будинку, що на вулиці Джорджа Вашингтона. Люди просили допомогти створити у їхній багатоповерхівці ОСББ. Так юристи об'єднання відгукнулися на прохання та спільно з ресурсним центром ОСББ в міській раді допомогли жителям провести установчі збори. Мешканці разом із чиновниками та юристами обговорювали доцільність створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку та реалізацію прав та обов'язків. Обговорювали як і позитивні, так і негативні сторони. Перший і головний плюс – прозорі витрати і постійний контроль за якістю житлових послуг, адже співвласники будинку самостійно формують свій бюджет, штатний розклад, визначають внески на утримання будинку, обирають постачальників послуг з вивезення сміття та прибирання двору, а отже і безпосередньо контролюють якість усіх послуг та їх вартість. Велике значення має і відповідальність мешканців, яка значно зростає, адже тепер немає на кого скаржитись, окрім себе. А зацікавлені власники більш ефективно управляють будинком, бо витрачають власні кошти на свій же комфорт.
Наш девіз «В своїй хаті своя правда і сила, і воля». Отже, ми хочемо бути Власниками своїх квартир і власниками свого будинку, і також створити комфортне життя для нас і для наших дітей.
Наші юристи, наше об'єднання сприяє не лише процедурі фактичного проведення установчих зборів, але й супроводжує дану ініціативну групу в подальших етапах реєстрації ОСББ і включно до передачі житлового будинку на баланс новоствореного об'єднання.
Якщо у вас виникають будь-які запитання та проблеми у створенні чи діяльності ОСББ, звертайтеся до юристів «Самопомочі» щоденно з 9 до 18:00 за адресою площа Міцкевича, 6/7 або телефонуйте 297 1000.
Йому 13-й минало, він пас ягнята за селом і навіть не здогадувався, що навіки залишиться в серцях українців. Юні школярі розповіли львів'янам історію дитинства великого Кобзаря.
Яке воно буде твоє майбутнє? Чи матимеш коси хліба, стріху над головою? Не журіться, матінко, гляньте краще на небо, бачите, скільки ясних зірочок сяє.
Ще зовсім юний Тарас Шевченко схилився біля своєї мами. Хлопець уважно слухає кожне її слово, а мати його обіймає. Зі сцени театру для дітей та юнацтва учні другого класу Львівської спеціалізованої школи номер 4 перенесли глядачів у Кирилівку, де малий Тарас випасав овець та ховався у бур'янах з Оксаною Коваленко. Дітлахи в найменших деталях передали історію поета та отримали вдячні оплески від аудиторії. Ну а найбільше симпатій дісталося Матвію, адже він зіграв самого Кобзаря.
Я вчив слова, різні вірші вчив. Ні, ну трошки був схвильований.
Переповнений емоціями після виступу, маленький актор розповів уривок з улюбленого вірша Шевченка.
Піду шукать тієї долі, що десь блукає в чистім полі, що для неї все тужив, що мудрі книги міг читати, учитись гарно малювати, пізнати всі ці дива з див.
Професійна сцена – це велике випробування, з яким маленькі актори впоралися на відмінно.
Діти грають ролі з задоволенням і на перебій вони вибирали собі ролі. Я дозволяла їм самим вибрати собі роль. І хто собі що захотів, це взяв. І я вважаю, що їм це дуже-дуже вдалося. Вони молодці і вважаю, що ми маленькі, але ми подолали той перший крок, і в майбутньому нас чекає великі успіхи.
Невимушена гра дітей не залишила байдужими навіть професіоналів своєї справи. Сцена для них – це життя, але вистави від юних школярів – це щось нове у театральному мистецтві.
Там, де виникають емоції, хороші емоції, там професіоналізм відходить на другий план. А тут емоції виникають, бо в професіоналізмі так само справа не в якихось професійних якихось якостях, а головне, щоб виникали ці емоції, щоб виникали почуття, аби вони мали відгук в залі.
Переглядаючи ці вистави, переповнюють виключно найкращі емоції, оскільки бачимо, що наша держава в надійних руках, в нас росте дуже гарне молоде покоління.
Постановка другокласників причарувала відвідувачів центрів спілкування для людей літнього віку. Дідусі і бабусі ловили кожне слово дітей і мріяли, аби їх онуки теж виступали з великої сцени.
Тарас Шевченко буде жити в наших серцях, коли наші діти його не забувають і несуть його в життя. Дуже, дуже приємно було послухати і зробити висновок такий, що молодь – це дійсно наша радість і наше майбутнє.
Щоб бути в курсі соціальних подій міста першими, підписуйтесь на наш сайт самопоміч.орг. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня і до зустрічі наступних вихідних.